Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Кнопка для керування склопідіймачами у таких авто, як Opel Astra H та Zafira B, підійде для ремонту своєї кнопки чи на чотири, чи на два, чи на один склопідіймач. Не потрібно його демонтувати. Варто просто затиснути дану кнопку на місце старої втраченої. Але перед тим обов'язково переконайтеся, чи там не залишилося рештків старої кнопки. Можна придбати у нашому інтернет-магазині за номером одинадцять триста тридцять два. Завжди є в наявності та відповідно готова до відправки у день замовлення. Вдалих покупок та пам'ятайте, все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.